Святослав Михайлюк – професійний баскетболіст, який увійшов до всесвітньої історії баскетболу, народився та починав свій шлях у Черкасах. Дебют у «Черкаських мавпах» став трампліном до «Лос-Анджелес Лейкерс», «Детройт Пістонс» та «Оклахома-Сіті Тандер», а загалом і до чемпіонства НБА.
Захисник команди «Бостон Селтікс» став другим в історії України чемпіоном НБА. Першим талант Святослава помітив учитель фізкультури першої міської гімназії Черкас Олександр Молчанов.
Це був другий клас. Перший рік я вів шкільний гурток баскетболу. Клас виявився такий спортивний, багато було хлопчиків, які в майбутньому теж в баскетболі про себе заявили. Я з цими хлопчиками створив гурток шкільний. Потім через рік, це був третій, четвертий клас, я став тренером дитячої спортивної школи номер 1 міста Черкаси, КДСШ номер 1, і набрав групу хлопців, які робили перші кроки в баскетболі.
У 2007-му потрапив до складу юнацької команди баскетбольної школи «Черкаських мавп», а в 2013-му, дебютувавши в «Черкаських мавпах», став наймолодшим гравцем в історії команди.
Оскільки Свят був 97-го року народження, але разом з хлопцями 96-го року народження, яких я бачив так само в майбутньому баскетболістами, я повів його на відбір, і він попадає в 20 юнаків, це був п'ятий клас, яких ми відібрали.
На чемпіонаті Європи з баскетболу 2013-го серед 16-річних виступав за збірну України та увійшов до символічної п'ятірки. А в 2014-му, вийшовши на паркет проти збірної Фінляндії під час попереднього етапу 17-го чемпіонату світу, став наймолодшим гравцем в історії чемпіонатів світу.
Відзначався, як це, наполегливістю, працьовитістю, завжди вмів слухати. Якщо щось йому було незрозуміло, запитував. Ну, наполегливий, кмітливий, розумний і працьовитий. Ну, мабуть, такі основні були в нього якості.
До повномасштабного вторгнення Святослав щосезону приїздив до тренера в гості.
Це в нього 6 сезонів вже в НБА. Кожного року він приїздив в Черкаси, як правило. Я зараз продовжую тренувати діток. Зараз команда 2010 року народження приймає участь в чемпіонаті України. Завжди приходив на майстер-клас до моїх діток, ділився своїми, скажімо так, навичками, розказував про себе, про те, як треба працювати, що треба робити, щоб досягнути результату.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».